Ключі від п'ятдесяти двох відремонтованих помешкань отримали працівники Львівської залізниці, які проживають у Тернополі. Старі кімнати гуртожитку по вулиці Шопена, сімнадцять тепер повноцінні квартири. Витрати з реконструкції будівлі взяло на себе підприємство. Загальний кошторис склав понад двадцять три мільйони гривень. Мешканці чекали на подію близько трьох років, тож тепер готові повернутися в оновлені домівки.
Це просто уявити собі, коли в мене в цьому гуртожитку народився син, виріс і одружився. І дасть Бог, вже скоро будуть внуки. Будем, буду чекати це, цю подію з радістю, так само, як отримання цих ключів. Ну, на сьогоднішній день отримати таке житло – радість для всіх.
В даному випадку всі задоволені, я думаю, всі мешканці задоволені.
У старій будівлі зробили надбудову, а поруч добудували ще чотири поверхи. Також під час реконструкції зробили шатровий дах, старі дерев'яні перекриття замінили на монолітні залізобетонні, проклали зовнішні та внутрішні інженерні мережі. У перспективі мешканці гуртожитку зможуть отримати право власності на займане житло.
Всі мешканці, які тут будуть проживати, їм створені усі умови, належні умови для проживання. Сьогодні там встановлені газові плити, двоконтурні котли, встановлені умивальники, ванни, газові плити. Тобто все передбачено для вже проживання. Крім цього, зроблено належно ремонт, тобто мешканці, які тут будуть жити, можуть заносити меблі і проживати.
Важливим є те, що у непростий для економіки час держава все ж таки знаходить можливості забезпечувати простих працівників Укрзалізниці не тільки робочими місцями, але й житлом. У зданому будинку сім'ї отримали сорок чотири однокімнатні квартири та вісім двокімнатних. Для багатодітних родин виділено по дві квартири.
І ми сьогодні вирішуємо і соціальне питання, і вирішуємо питання розвитку і перспективи залізниці на Тернопільщині. Тернопільська залізниця – це більше як три тисячі з половиною працівників. Це мільйони надходжень податків і, і велика вдячність цим людям за ту роботу, яку вони проводять на нашій землі.